Всім привіт, слава Україні! Тут в садочку, що я бачу, 16 грудня, градка з редіскою, і вона ще є. Земля годує. Я вражений. Були і морози, сніга, ну, редиска хорошо себе почуває і, замітив, навіть росте. Ну, так, редька вже відтанула. Ну, 2 тижні до Нового року, морози, сніга, і вона ще непогано виглядає. Ну, шкірка лише місцями, якби від морозу сходить, ну, на смак це не впливає. Ну, як видно, редька зверху трошки примерзла, такий відтінок. Спробую на смак. Ну, зверху трошки солодковатий привкус. Ця частина, що зверху. А знизу досить хорошо. Ну, смачно. Для салату буде посолити, то що треба. Ось тут видно такий темний прожилок. Це нічого поганого в цього немає. Це, ну, особливість сорту. Такий легкий прожилок. Так як вона стоїть в землі досить давно, ще з осені, ця редька. Ну, то він трошки такий потемнів і все. Дякую за увагу. Гарного дня.